В Острозі відбувся шаховий турнір пам'яті Андрія Лозюка та всіх загиблих захисників і захисниць громади.
Сьогоднішній турнір – це наша шана героїзму та внеску в нашу спільну перемогу. Нехай цей турнір стане не лише випробуванням шахових здібностей, але й нагодою ще раз згадати про подвиги наших захисників.
Місто втратило визначну людину, місто втратило, країна втратила ще одного героя, а я втратила найвище, що може бути, найцінніший скарб, який зараз багато хто має, а не, не оцінює того, що він є. Я втратила тата. І він як тато був мені максимально рідною людиною, і мало хто має таких батьків, яких я мала. Зараз я маю, на жаль, тільки маму. Але тато для мене був таким, що всім татам треба повчитися, яким треба бути татом. Це була тотальна підтримка, це була тотальна відданість.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни.
Участь у змаганні взяли шахісти з Рівненської і Хмельницької областей. Нагороди розіграли серед дорослих і юнацтва.
Це перший е, захід, присвячений пам'яті е, Андрія Лозюка і е, усіх загиблих героїв саме з нашої Острожчини. Е, це такий, скажімо так, Це шанс е, згадати загиблих, подякувати їм, згуртуватися е, і рухатися вперед, рухатися далі. Кожному з вас я хочу побажати особистих перемог і в житті, і, і не тільки в житті, в роботі, в усіх починаннях, всіх моментах. І загалом хотів би ще нам всім побажати найшвидшої спільної великої перемоги, яка дозволить нам жити на, на повні, дихати на повні груди і жити повноцінне життя.
Слава герою та вічна пам'ять!